На закінчення Псалом Давида Блажений той, хто зважає на бідного і убогого. У лиху годину Господь його визволить, нехай Господь обереже його, дасть йому життя, зробить його блаженним на землі, хай його не видасть у руки його ворога. Нехай Господь допоможе йому, коли лежатиме хворий на ліжку, усю постіль його. Ти перемінив під час його хвороби. Я сказав Господи, помилуй мене, зціли мою душу, бо я згрішив проти тебе. Мої вороги наговорювали на мене зло. Коли ж він помре, і його ім'я зникне, і коли хто приходив побачити мене, то улесливо говорив а його серце вбирало в себе беззаконня. Він ішов геть і розголошував. Проти мене перешіптувались разом усі мої вороги, задумували зло проти мене, висловлювали проти мене беззаконні слова Хіба той, хто звів, ще підніметься, навіть людина, з якою є в мирі, які довіря, яка їла мій хліб, підняла на мене п'яту. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, і я їм відплачу. Про твою прихильність до мене я довідався з того, що мій ворог перестав насміхатися з мене, а мене прийме через невинність мою. Ти утвердив мене перед собою навіки, благословенний Господь, Бог Ізраїля, від віку до віку, нехай буде так, хай так буде.